Мої вітання. Поїхали. ГУР знищив один з найдорожчих російських кораблів за 70 лямів доларів. Цезар Куніков. Хто ці назви придумає? Так, значить, Цезаря знищено, чи будуть нові перемоги на Чорному морі? Значить, так. Ситуація на Чорному морі для клятих окупантів, якою вона буде цього року. Хм. Ой, пошатає їх дуже класно, ну дуже класно. Значить, дивіться, цього року ми маємо намір затопити як мінімум 6 кораблів. Їм прийдеться кудись тікати, змінювати свою дислокацію, але і там ми їх знайдемо. Хочу сказати амінь, нехай воно так і буде. Супер. Ще одна хороша новина. До речі, завчора ми назбирали з вами 180 тисяч гривень. Це ваші поздоровлення на День коханих для ЗСУ. Сьогодні з військовими тримаємо зв'язок і будемо купувати для них все необхідно. Далі чеки, далі квитанції, далі звіти, все побачите. Молодці, дякую, низький уклін і від мене, і від хлопців, і дівчат наших захисників. Поїхали далі. Так, що у нас далі? Далі у нас така новина, що радник голови Офісу президента Подоляк підтвердив, що його старший брат проживає в Москві. Ну, типу, з одного боку, ну і що, у всіх там є родичі, або у багатьох там є родичі, і це не робить з українців зрадників, тільки наявність родичів там на Оркостані. А з іншого боку, бля, ну, голова Офісу президента. Ну, давайте дивитися. Подоляк, це ж просто. Його ставлення до українського народу, до України. І його ставлення до рашистського народу. От бачите, дуже цікава історія. Його ставлення до рашистів, воно однозначно. Ну, тобто, щоб ви всі там повиздихали, це дуже непогана історія. Але при цьому всьому, в той же час, його ставлення до України, Ой, боже, боже, ну що нас чекає? Ну, треба, мабуть, якийсь план Б чи Г зараз якось собі там планувати і думати над ним. Ну, тобто, блядь, вам не здається, що у нашій владі дуже, ну, занадто мало, мало віри у ЗСУ і в український народ? Ну, невже так можна? А там робіть самі висновки стосовно Подоляка. Хороший, поганий. Так, Китай в ООН вимагає зупинити постачання зброї України. А що таке? Що трапилось? Значить, що вони, як це аргументують? Ага, значить, США мають нам припинити доставляти зброю для того, щоб докласти всіх зусиль для встановлення миру. Погугліть, блядь, що таке мир? Значить так. Далі, Китай. Наскільки Китай буде допомагати фашистам, рашистам? Наскільки Китай... От дивіться, яка цікава історія щодо Китаю і щодо Рашки. Значить, Китаю трошки та Рашка вже осточортіла, і вони вже хочуть, щоб все це закінчилося. Вони мають час до, китайці, я маю на увазі, мають час до холодів цього року, тобто це вже наступні холоди, це вже у нас осінь іде і туди кінець року. І вони перестануть просто взагалі допомагати цим рашистам. А зараз, ну, вони роблять все, щоб все це зупинилося для того, щоб, ну, США, типу, нам не допомагає, Китай їм не допомагає. От така історія. А що таке, китайці? Що, не подобаються вам ваші класні сусіди, чи що? Допомога, значить, США, від США до нас. Я маю на увазі зброю, я маю на увазі те, що необхідно зараз на передовій. Життєво необхідно. Боже, все буде. Народ, все буде. Поїде, попливе, полетить, все буде. І після перемоги буде.
Зупиниться тільки ця допомога після смерті людини у владі. У якій владі, у нашій чи у їхній, я не можу вам зараз сказати, бо не про це було питання. Але так буде. Причому весною будемо чекати, ну, дуже таку сильну, дуже міцну допомогу. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Так, з китайцями все зрозуміло. Далі, значить, бронювання за 20 тисяч гривень. Бронювання мається на увазі від мобілізації. Два різні підходи мають Верховна Рада, Офіс Президента. Або це буде податки з зарплати щонайменше 30-35 тисяч гривень, або 20 тисяч гривень доплати за працівника щомісяця. 30-35 тисяч гривень, не зрозуміло, щомісяця, або це якась одноразова платня. Тобто людина платить гроші, і людина тим самим себе оберігає від мобілізації, ну, таку бронь собі робить тими грошима. І як вони це аргументують, що типу всі повинні поділитися на два фронти. Тобто перший – це люди, які на нулі і які нас захищають. І другий фронт – це люди, які витягують економіку для того, щоб купувати те, чим захищати. Ну, тобто, от ось така думка нехитра. Дивимося, що чи буде прийнятий закон, чи буде в наших реаліях те, коли від мобілізації можна буде відкупитися. Ну, вони самі так це називають, вони самі так про це пишуть. Чи буде таке в наших реаліях? <laughs> Карти показують, та в ваших реаліях вже є те, що ви відкупаєтесь, як хочете від тої мобілізації. Ні, не це маю на увазі. Окей. Законодавчо, чи буде це на законодавчому рівні прийнято законно відкупитися від мобілізації? Так. Причому цей закон буде стосуватися як людей, які залишаються в країні, так і людей, які виїхали з країни. Це буде зроблено не одразу, не з першого разу, тобто буде там 3-4 рази його або перекручувати, або переголосувати, ну, тобто, але це буде. Тобто це реалії, які нас чекають.
Так, і остання новина – це те, що Кабмін не дав грошей на зуби дракона. Це така оборонна система для оборони Запорізької області, наприклад. Тільки вчора з вами дивилися Запорізьку область, багатостраждальну, як і багато інших областей. Давайте так, розбиратися не будемо в тій купі лайна, хто кому що не дав, продав і таке інше, а запитаємо так, чи буде достойно, як належить, захищена Запорізька область? Мені сьогоднішній розклад подобається більше, ніж вчорашній. Дивіться, що по Запорізькій області. Значить, історія така. Запорізьку область чекає зміна керівництва. Ще одна зміна керівництва. Це перше. Друге, Запорізька область зараз не просто так не використовує всі засоби для захисту. Це не дуже хороша новина, але хороша новина заключається в тому, що після об'єднання сил, це можуть бути політичні сили, сили на фронті, після нашої переваги і після того, як буде прийнято рішення по зміні влади у Запорізькій області, не зараз влада, яка є, а буде потім, це все буде на користь і для Запоріжжя, і для області, і для Запоріжжя, і для України. Отаке нехай збувається. Дякую.